Отець Юзеф Тішнер. Історія філософії по-гуцульськи. Переклад Олеся Герасима. Кінцівка. Тра буде кінчити, най вже, доста того. Повів бих пусте, якбих прорік, що то є всьо, що дасться про нашу гуцульську мудрість сказати. А мені навіть не про то се йшло, аби усьо вповісти. Мені лиш про то ході, аби сте ви, мої любенькі, самі потрафили вуха наставити і заслухатися в той спів мудрості предків, який, як той потік, коло нас щурить і шумить. Часом є так, що то, що близьке, виглядає далеким, а то, що далеке, є близьке. Мати ясність в розумі – то є то, що близьке і далеке. Далеке тогди, як розум темний, близький тогди, як розум ясний. Розум то є ґрунт. Ґрунт треба зорати, зашкородити, гноєм удобрити, аж ви так родить. Кілько траси наробити, аби ґрунт під урожай підрихтувати. Люди ходять коло ґрунтів, а коло розуму мало ходять. Айбо не тра прецінь багато, тра лиш так се погадати. Є такі, що кімують майліпше, як я. Як се то вже вкімуєш, то визирай такого, здибайся з ним, багато не говори, най він говорить. А ти слухай, навіть не закмітиш, яки ти маєш ясність мати в голові. Питалися мене люди, як то є. Ну, бо то ті гуцульські мудрагелі зі старовіку якісь прізвиська такі, як сьогодні мають, та й отєк коло нас пробувають. То це вони є сьогоднішні, це давні. Хм, може бути всяко. Та й порекла годні се повторити. Мов не є давні, мов сьогоднішні. Думайте собі, як хочете, як вам пасує. І ще про одного треба сказати. Тома з Аквіну. Такого також не було. По правді, то він називався Фока Шумей. Та й ватагував на, полон... на полонині Велика Гропа. Аква – то сталіянська вода, але не перша ліпша, то є така, що шумить в потоці. Та й тимунь Фока називався Фока Шумей. На старість він у Львові в отців домініканів різьбив сітих з дерева. А він був такий, що йому цілий світ се вдавав лише через то єдно, що світ, дякувати Богу, сітенькому є. Якби світа не було, то було би жаль.
А ще більше було би банно, якби на тім світі не було ні горів, ні гуцулів. І тимунь співають. Як підемо з кіла, жаль буде за нами, затужі трембіти над полонинами, та й заплачуть води горами й долами. Фрагмент прочитала Люба-Параскевія Стринадюк.